Фотозона буде тут. Починаємо ми, як завжди, з зборки каркасу. У мене круглий каркас. Так він виглядає в розібраному вигляді. Такі чотири дуги. Будемо зараз це збирати. Так каркас виглядає у зібраному вигляді. Залізний каркас, його можна використовувати під плівку і під велюр, і просто для кульок. Зараз я на нього буду монтувати велюр. Велюр досить тяжкий, тож спочатку я його закріпляю великою кількістю магнітів. Ширину він має метр вісімдесят, у мене каркас два двадцять, але він дуже гарно тягнеться. Тож на такий каркас я його зроблю легко. Зараз я просто попередньо зафіксую його, потім вже буду робити таку натяжку. А, ну от ви бачите, в мене ширина виходить велюру. Ось так, досить легко він натягнувся на каркас два двадцять. Можна, <laughs> можна його навіть розтягнути ще більше, закріпити біндерами попередньо, але магніти теж витримають. Просто головне це спочатку закріпити, а потім, коли ви вже будете монтувати по колу, то магніти будуть все надійно тримати. От такий виходить у мене фон, все це велюр. І, як завжди, мега швидкий монтаж на магніти. У місцях, де найбільша натяжка, я магніти поставила частіше, для того, щоб вони тримали надійно велюр. Хочу окремо розказати за магніти. Ці магніти найкращі. Я дуже довго підбирала, шукала магнітики. Ці магніти мають якісне покриття і вони не розлітаються.
При падінні і надійно фіксують і велюр, і глянець, і різний декор. Зараз буду монтувати написи. Закріпили вже написи. Я сьогодні використовую написи із золотого полістиролу на пінопласті, об'ємні написи. Написи у мене на магнітах, от бачите, тут є магнітик. І позаду все тримається на магнітах. Дуже швидкий монтаж. Дуже часто питають, скільки потрібно кульок на різну каліберну гірлянду. Ну, от я вам зараз розкажу про таку фотозону, да, про круглу, і там збоку вам треба зробити гірлянду. Я роблю, я завжди купую по пачці. От у мене буде три кольори. Ну, два простих кольори і один хром. Я з собою завжди беру по пачці дванадцятидюймових кульок, по пачці п'ятидюймових і дев'ятнадцять дюймів приблизно на гірлянду йде десь п'ятнадцять штучок, сімнадцять, в залежності, яка гірлянда. А якщо ви робите з одного кольору, да, наприклад, у вас білий колір, можна взяти пачку дванадцять дюймів, пачку десять дюймів, пачку п'ять дюймів і дев'ятнадцять дюймів, там, відповідно, штучок. Візьміть двадцять, у вас точно цієї кількості вистачить. А кульки, звичайно, у мене залишаються, не йде на цю гірлянду повністю пачка, тому що, ну, на метр орієнтовно йде, якщо брати так в сукупності, да, з кульками п'ять дюймів повністю, я маю на увазі саму гірлянду з різними калібрами кульок, на метр буде десь шістдесят-вісімдесят, в залежності, яка ширина гірлянди. Може бути і менше, якщо гірлянда така вузенька, невеличка. І те саме я хочу розказати про ці готові набори кульок, які продаються. А на таку фотозону вам тієї кількості сто відсотків не вистачить, там навіть по опису видно, що написано, скільки там тих кульок. Це один момент. Друге, це в таких наборах самі дешеві кульки можуть викликати алергію, якщо ви алергік, бо вони мають такий специфічний запах і на дотик може якісь подразнення виникати. Ну і це невідповідність кольорів, тому що те, що намальовано на малюночку, ви навіть можете навіть самі побачити, що картинка намальована з кульками Double Stuff, а по факту там якісь блакитні не дуже гарного кольору знаходяться всередині кульки. Тож набори це для любителів. Якщо ви хочете там собі просто трошечки прикрасити вдома, наприклад, або там альтанку в саду, невеличку якусь зробити прикрасу. Для фотозони вам не вистачить, не вистачить цієї кількості, це сто відсотків. Для фотозони краще брати нормальні кульки, нормальної якості і нормальної кількості. Буду збирати гірлянду. Кульки такі маленькі, п'ять дюймів я взяла напередодні, зробила. Трошки надула ще дванадцятидюймових кульок. І зараз буду необхідну кількість ще додавати і збирати гірлянду. Ось такі у мене кульки, колеса дванадцять дюймів, дев'ятнадцять дюймів, п'ять. А хром у мене буде джемар. Така у мене гірлянда. Я сюди одразу вплела кульки дев'ятнадцять дюймів, просто зібрала її на стрічку із таких от двієчок. Детальне відео, як збирається, як компонується різнокаліберна гірлянда, є на моєму каналі, можете переглянути. І саму цю гірлянду, вона виходить суцільна, да, вся тримається на стрічці. Я її закріплю до каркасу. От у мене є біндери зі стрічками. Ці стрічки я прив'яжу до гірлянди. Ну і знизу за ніжку, на горі також. Я вже закріпила гірляндочку, тепер буду її доповнювати. Зібрала вже гірлянду, і така у мене сьогодні вийшла краса. Хочу нагадати, що декор, який ви бачили на цій фотозоні, а саме каркас, велюр, магніти, написи, такий столик, все це ви можете замовити у нас, написавши нам в соціальні мережі, посилання будуть під цим відео. До зустрічі на каналі!